Весняні квіти. Олена Пчілка.
Весна чарівниця, неначе цариця.
Наказ свій послала, щоб краса вставала.
І проліски, і травка.
Зелена муравка.
Кульбаба рясна.
Фіалочка ясна.
Всі квіти весняні, веселі, кохані. Під листя виходять.
Голівки підводять.
От сну зимового. Та сонця ясного.
Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі.
Розбіглися у гаю.
Я їх позбираю в пучечок до купки. Для мами голубки.